Ігоре, чи тихо сьогодні в Маріуполі і що відбувається у прифронтовій зоні?
Вітаю, Віта. Отже, ситуація на Маріупольському плацдармі доволі спокійна, зберігається е, тиша. Хоча не повсюди. От ми сьогодні відвідували прифронтову територію, яка офіційно не контролюється нашими військовиками, і там чули вистріли. Стріляли зі стрілецької зброї. Якихось звуків гучних від гармат та установок артилерії не було. Та й самі армійці кажуть, що бойовики чомусь попритихли. В самому Маріуполі теж усе спокійно. Сьогодні на позачергову сесію зібралася міська рада. Єдиним пунктом порядку денного було надання допомоги постраждалим. Із міського бюджету на це виділили понад мільйон гривень.
Из расчета двадцать тысяч гривен семье погибшего и три тысячи гривен раненым.
Нагадаю, тутешня мерія порахувала, на відновлення понівеченого району необхідно щонайменше сто мільйонів гривень. А оскільки грошей треба для відновлення понівечених навколишніх селищ, ніхто не рахував. Ми сьогодні відвідали один із таких населених пунктів. Побачили доволі моторошні картинки. Дивіться мій сюжет. Це ось Новоазовський район, сам райцентр окупований бойовиками. Це селище Черненка. Воно навіть не прифронтове, а фронтове. Як і в Маріуполі, минула субота тут була більш ніж бурхлива.
А в какое время обстрел был? восемь часов восемь минут.
Ну, как раз это одновременно с обстрелом Мариуполя.
Да.
Правильно я говорю?
А Мариуполь где-то через минут двадцать позже.
Да.
Вот. В одно время. И видно...
То есть вас начало, а потом на Маріуполь.
Да, видно потом на Мариуполь.
Місцевий мешканець Леонід веде вікна зруйнованим селищем.
Сейчас я вам все покажу.
Леонідові пощастило, його хата вціліла, сусідська – ні.
Здесь у нас попало два снаряда. Один в огород, один прямо в здание. Конечно, материальный ущерб человеку нанесли большой. Вот здесь, смотрите, пожалуйста, сюда проходите. Один снаряд упал вон, вон в огороде. Вон, видите, яма. А второй снаряд упал вот здесь, на второй этаж.
Вот упала. На веранду, вот веранда. Тут была веранда летняя у меня, застекленная, все.
Офіційно ця територія українському військові не підконтрольна. Сьогодні армійці лише як наш супровід. Позицій В С У тут нема, а обстріли є.
Значит, наверное, с октября жухали.
С октября.
Скорее всего. Или с Заищенок, или с октября.
В октябре хто?
Ну, там будто бы ДНРовцы.
Это гра... следы от града, вероятнее всего. Вон, смотрите, что можно ли спрятаться. Здесь, видимо, заборчик вот посекло.
Вот что он творит. Тут град. Такие осколки. Пробивают. Металл довольно-таки толстый.
Цікаве оголошення, продам дачу, номер телефону. Ну, напевно, воно вже не актуальне. Хто ж зараз от в цьому населеному пункті зважиться купувати собі будинок? Тут наче після грибного дощу, тільки от замість грибів уламки набоїв.
Це, бачите, сопло реактивне від реактивного снаряду Б М двадцять один.
А може таке бути, що його випустили з тієї ж самої Б М двадцять один, що і по Маріуполю працював?
Може бути. Якщо двадцять хвилин, це якраз час на перезарядку.
Оце ми лише десять хвилин ходимо по цьому понівеченому населеному пункту. Лише я особисто у таких великих вир від потрапляння градів нарахував більше, ніж десять штук. А скільки ж усього градів накрило це селище, невідомо. Йдучи селищем, раптом чуємо глухі постріли. Чули, стріляють.
Да это с, с автомата или с пулемета, это... Мы к этому привыкли уже.
Тобто, от це вже такі звуки вже.
Да, это мы не обращаем внимания. Вот когда град, да.
Не лише градом, а й чимось потужним били по селищу. Натрапляємо на велику вирву.
Предварительно это, ну, может даже смерч. Или это урагановский, наверное.
Урагановский может быть.
Потому что легенькая, вот этот осколок, который я внутри отсюда достал, он такой легенький. Но это, может быть, это урагановский снаряд, смотрите, какая яма.
Ну как же он?
Я бачу, тут така труба, ну, міцна, скільки тут міліметрів?
восемь миллиметров толщина, восемь миллиметров толщина.
І пробило.
Пробило, да.
У це складно повірити, але попри такий шалений обстріл у селищі ніхто не загинув. Руйнування чималі. А ви що, забираєтесь, збираєтесь тут залишатись?
Ну а что делать? А куда? Мне некуда идти, я здесь живу.
Ігор Кримов, Валерій Роташнюк і Тарас Кравченко. Програма «Вікна» С Т Б.